Ми з вами зараз тут, на Майдані, проголосимо формування нашого народного об'єднання «Майдан». Які цілі стоять перед цим об'єднанням? І що ми повинні робити? Повинні ми визначити чіткі кроки. І так, Народне об'єднання «Майдан» – це те об'єднання, яке повинно залучити під свої прапори й до своїх лав всіх, хто проти корупції, хто проти продажних судів, хто проти продажних прокурорів, хто проти звірячої міліції, хто проти корумпованого і продажного антиукраїнського уряду, хто виступає за те, щоб Україна стала частиною Європи, хто виступає за те, щоб кожен українець мав право на захист в суді, хто виступає за те, щоб український державний бюджет був для українців, а не для купки олігархів, які біля президента, хто виступає за те, щоб в Україні була найкраща медицина і освіта, хто виступає за те, щоб в Україні була чесна і прозора влада, хто виступає за те, щоб Україна була тією країною, яка демонструє рух вперед, а не рух назад, куди нас тягне цей режим і куди нас запрошують так звані союзники з Митного Союзу. Тому наше перше завдання – кожен, хто за своє майбутнє, за справедливе і чесне, повинен вступити до цього руху і сказати: я борюсь за себе, за свою дитину, за свою родину і за нашу країну.